З невеликим випередженням графіку завершив перше коло чемпіонату України волейбольний клуб «Хімік». Матчі сьомого туру підопічні Сергія Голотова зіграли заздалегідь ще у листопаді, а п'ятого та шостого грудня провели у Южному зустрічі шостого туру проти рівненської «Регіни». Такий поспіх южненського клубу пояснюється майбутніми матчами Кубку виклику Є К В, але про це трохи пізніше. Нічого незвичайного у тому, що багаторазовий чемпіон України легко здолав одного з аутсайдерів національної першості, не було. Обидва рази «Хімік» довів свою беззаперечну перевагу та виграв з рахунком три нуль. Тільки у останній партії другого матчу гості з Рівного зробили спробу попручатися та навіть вийшли за межі класичних двадцяти п'яти очок. Та все одно южненські дівчата виграли і цей сет двадцять дев'ять двадцять сім. У решті партії господарки майданчику дозволяли Регіні набирати від десяти до вісімнадцяти очок.
Команда, допустим, Регины, выходя играть э, с таким противником, как э, Южный, естественно, э, чувствует себя неуверенно еще. В связи с тем, что это, как говорится, вообще полно новый состав в этом году, потому что очень многие у нас э, закончили играть. Ну и как бы тренер не настраивал команду э, вынести как можно пользы с из этих игр, все равно как-то под э, корково, если можно так сказать, подсознательно э, игроки на сегодняшний день еще не готовы воспринимать те наставления и отдаваться полностью игре из-за того, что они себя еще не уверенно чувствуют и не имеют такого игрового опыта. Естественно, конечно, команда э, Южного э, уровня, не уровня, э, ну, даже нельзя сравнивать с командой Регины. Но хотелось, конечно, особенно в первый день. Сегодня где-то, ну, это, я так понимаю, что просто «Химик» нам позволил так играть. А в прошлом, <laughs> вчера, естественно, как говорится, нас поставили на место.
Задачи однозначно ставились выиграть, но вот у нас вчера, э, у нас не было абсолютно никакой подготовки к этой команде, давайте откровенно, если говорить. Команды разного уровня, поэтому вчера еще была штанга у нас, мы под штангой, поэтому немножко тяжело выглядели. Это раз. А второе, ну, абсолютно не хотел задействовать лидеров по, по, в полном объеме. Молодежи дали поиграть. Но пока, пока они еще у нас теряются.
Наразі «Хімік» впевнено лідирує у чемпіонаті України з відривом у десять очок від «Сєвєродончанки», яка йде другою. Наступні матчі національної першості клуб з Южного проведе вже у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. А зараз у підопічних Сергія Голотова на черзі матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку виклику Є К В проти швейцарського клубу «Дюдінген». Перша гра відбудеться дев'ятого грудня у Швейцарії, друга – вісімнадцятого грудня у Южному.